Друзі, я хочу визнати, що часто ми дійсно не політкоректні. Ми дуже неполіткоректно критикуємо людей, які захищали російську мову, і це на самому початку повномасштабного вторгнення.
Почему нам легче писать взрослых девочек на русском языке? Потому что мы до этого, да, действительно, все время говорили по-русски. Но чтобы вот так вот в частном разговоре, как с подругой на кухне, так по-украински, к сожалению, не получится.
Ми максимально неполіткоректно та жорстко відгукуємось про корумпованих політиків.
Коля Тищенко пошел на.
Ми не можемо толерувати шарлатанів, гадалок, а також шахраїв, які продавали пірамідки, забираючи у людей останні гроші на лікування. А за місяць до повномасштабного вторгнення схиляли Україну до капітуляції.
Путин не собирается встречаться. Он встретится для того, чтобы капитуляцию принять. Вот там он встретится. А так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый. Слабые понимают язык один – силы.
І я чомусь геть не дивуюся, що людина, яка так захищала російську мову, зараз захищає зрадника шахрая. Так, ми критикуємо блогерів та інших відомих людей. Тих, хто розповідає про корупцію на кордонах, а потім за кілька тижнів з'являється на Мальдивах. Тих, хто пише патріотичні дописи, співпрацюючи при цьому з російським бізнесом.
Космолот молодці.
І ми точно ніколи не зрозуміємо тих лідерів думок, які між допомогою армії та охопленнями в інстаграмі обирають наступне.
Я не хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча. Я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то що, закривати чи що? Ну от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до 2000 в день. 2000 в день людей. Із них на ваш репост переходить три. Не факт, що вони донатять. Не факт, вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли.
Я не можу кожного дня транслювати новини і плакати. Для цього є телеграм-канали.
А ти відчуваєш зараз цю злість, особливо під час повномасштабного вторгнення?
Мені за все, що б я не показала, ти б краще б на ЗСУ віддала.
Ну в тебе в інстаграмі в тебе все одно немає зараз війни.
Немає. І коли ти постиш збори чи будь-що, що стосується війни, це одразу просто, ну, сторінка лягає реально. І є великий шанс просто потрапити в блок. І мені страшно.
Якщо все це вас так зачіпає та ображає, то, можливо, причина не в нас.